Величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Єва. Вихідні десятого, одинадцятого та дванадцятого травня. Всі кондиціонери для білизни Kionen зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це дуже також хороша ці-, е, акція. Дивіться, тут літр вісімсот і вони зараз по вісімдесят чотири п'ятдесят. Зверніть, будь ласка, увагу. Також є трішки менші по літру, вони сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Я дивлюсь, зараз хороші ціни на капсули. Ну як хороші, ну відносно, недорого зараз можна придбати капсули Persil тринадцять штук, двісті двадцять дев'ять а, гривень колор. І, а, це універсальні. І Persil Expert по двісті двадцять дев'ять, але тут в упаковці одинадцять штук. А ось Persil гель для прання дев'ятсот, дев'ятсот, дев'ятсот дев'яносто, навіть без десяти грам, вже би десять грам тих долили, була би літра. двісті, дев'ятсот, <laughs> двісті дев'яносто дев'ять гривень. Я ще не проснувся, мабуть, <laughs> чи вже спати треба лягати. двісті дев'яносто дев'ять гривень. А ось тут непогана ціна на гель для прання Лоск. Ароматерапія, гірське джерело. Вага також дев'ятсот дев'яносто грамів, майже літр, і ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Так що зверніть увагу. А ось літровий Аріель гель можна придбати за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Це дуже хороша ціна зараз на такий Аріель літровий гель. Це дійсно краще взяти Аріель. І ось такий, це йде для прання сенситив, для чутливих або для дитячої білизни двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ну спочатку по миючих чистячих пройдемось. Фейрі також на вихідні десятого, одинадцятого, дванадцятого травня. Всі засоби для миття посуду Фейрі зі знижкою тридцять відсотків. Давайте подивимось, які ціни. Так, ось такі можна придбати за п'ятдесят вісім дев'яносто, вага п'ятсот грамів. Великий літровий Фейрі сто двадцять п'ять гривень. Взагалі ще більше є півтора літровий сто сорок сім гривень. Також в акції Fairy Extra Plus сто тридцять дев'ять гривень. дев'ятсот п'ятдесят грамів. І Fairy Extra Plus вагою шістсот п'ятдесят грамів дев'яносто п'ять гривень.
Так, давайте роздивимось наступну акцію. Old Spice всі чоловічі дезодоранти, гелі для душу, лосьйони після гоління зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Найбільша знижка це йде на ось цей Old Spice, вони зараз по сімдесят гривень дев'яносто копійок. І сімдесят гривень дев'яносто копійок в Єві спрей Old Spice також по акції. Так, ну а ціна на гелі для душу Old Spice по сто гривень. І тут вага чотириста грамів. Трішки менший можна придбати за сімдесят одну гривню, вага двісті п'ятдесят грамів. Я щойно спробував ось ці дві новинки, Астронавт і Rockstar. Вони нещодавно з'явились на полицях в магазині. Надзвичайно мені сподобались, дуже цікаві аромати. Ну, але я не змінюю свій, тому що в мене White Water завжди залишається першим. А тут вже хтось придбав один, сто сорок дев'ять гривень, був двісті п'ятдесят дві гривні. Дійсно також хороша знижка після гоління, але White Water немає. Наступна акція десятого, одинадцятого, дванадцятого травня, мінус сорок від звичайної ціни, всі, вся жіноча гігієна а, та гелі для інтимної гігієни Лінгері. Усі, усі засоби зі знижкою зараз сорок відсотків. Так, двадцять чотири гривні ось такі. Ну, зрештою, я інформацію вам подав, а ви вже будете в курсі. І також знижка сорок відсотків на жіночі інтимні гігієни Лінгері по шістдесят та по п'ятдесят чотири гривні. Тут йде триста грамів. Акція на інтимні серветки для інтимної гігієни Лінгері. Купуєте одну двадцять три гривні і другу берете в подарунок. Так, а, господинки, зверніть увагу, кешбек вісімдесят відсотків на вашу карту, а, на весь туалетний папір, навіть і на сірий також йде кешбек вісімдесят відсотків, ну і також на елітку. Вологий туалетний папір також приймає в акції вісімдесят відсотків кешбек. Ось, наприклад, зараз ось такий папір, двошаровий, чотири штуки в упаковці від торгової марки Літо можна придбати за тридцять одну гривню і ще й отримати кешбек вісімдесят відсотків. Також зверніть увагу на ось цей туалетний папір, тут сто сімдесят п'ять відривів без аромату і він йде тришаровий.
Ну і, звичайно, елітка Зева. чотири штуки в упаковці, чотири шаровий. Наступна акція святкова, можна сказати, да, до Дня матері можна придбати будь-яку щітку, браш для волосся. А, зі знижкою, бачу, стоять жовті цінники. Ну і ще додаткова акція вісімдесят відсотків кешбеку на вашу карту. Ось такий набір також можна зараз придбати зі знижкою. В наборі зажими для волосся дві штуки, щітка продувна, бігуді на липучці дві штуки. А ось такий набір можна придбати за сто гривень. Тут в наборі три, да? Три бігуді липучки і два зажими. Такий також цікавий набір зі знижкою п'ятдесят відсотків іде. Так, тут у нас іде масажна щітка, резинка об'ємна і резинка пружинка по три штуки. Наступна акція на вихідні, можна привітати матусю, два дорівнює <clears throat> чотири. Купуєте два, а оплачуєте, купуєте, <laughs> берете чотири, а оплачуєте за дві штуки. Це часто така акція буває в магазині Єва. Я бачу, що з кожним разом завжди змінюється цікава біжутерія.
А тут у нас наступна акція десятого, одинадцятого та дванадцятого травня. Мінус шістдесят відсотків на жіночі колготи сорок ден Vivian Petty. Ну що ж, зараз колготи можна придбати навіть не за півціни, а за шістдесят відсотків знижки, п'ятдесят п'ять шістдесят. Наступна акція один плюс один дорівнює три. Вихідні разом з Єва Утера, Натів Монік. Та отримай третю одиницю у подарунок. На оці всі засоби. Тут дуже багато різних бомбочок для ванн, подарункове мило, східний лотос. До речі, продукти бачу зі знижкою п'ятдесят відсотків, деякі навіть ідуть. І плюс ще й акція один плюс один дорівнює три. До речі, дуже цікавий крем-піна для душу. Тришарова. Тут я бачу наступна акція на вихідні один дорівнює два на окуляри сонцезахисні та головні убори, пляжні капці та отримай другу у подарунок. Ось так. Так що зараз можна придбати окуляри, купуючи одні, а берете в подарунок собі другі. Тут також великий вибір, бачу, вже позавозили нові.
Днем матусі! Завітай до Єви щітки Vitality Pro, дитячі робі. Травневі знижки вже чекають на тебе. Економія одноразові з відмінним картриджем та гель фільтрів.
Так, дівчата, сумки також приймають участь в акції один дорівнює два. Не обов'язково брати дві пари окулярів, не обов'язково брати дві пари сумок, дві штуки сумок. Можна взяти одну сумку, одні окуляри або одні сланці. Зараз подивимось також на а, капці. Дивіться, яка сто дев'яносто дев'ять гривень, мабуть, да? Ні. Да, сто дев'яносто дев'ять гривень на літо. Багато великий вибір різних, є кольорові також. Ой, оці теж, теж дуже красиві, якщо у вас спортивний стиль. Під джинси вона класно буде з довгими ручками.
Ну і також, звичайно, можна придбати пляжні капці, чоловічі сто дев'ятнадцять, а жіночі дев'яносто, ну, сто гривень. Вибір також великий, розміри в асортименті. Також акція один дорівнює два. За сто дев'ятнадцять гривень, якщо берете тільки капці в'єтнамки, то ви заплатите тільки за чоловічі, а жіночі отримаєте у подарунок. Ну і що ж, найголовніша акція, також знижки шістдесят відсотків до Дня Матері на вихідні всі жіночі парфуми. День батька коли буде? Щоб купували також і батькам, не тільки матусям, зі з хорошою знижкою. Так, тут а, дуже багато всіх парфумів дійсно зі знижкою, до шістдесяти, навіть, да, шістдесят відсотків дійсно. Хто полюбляє оцей аромат від Lanvin, зараз можна придбати його за тисячу двісті п'ятдесят дев'ять гривень. А от парфуми від Patricia Ledo можна зараз придбати за с-, від ста дев'яноста дев'яти гривень. сто дев'яносто дев'ять, двісті сорок дев'ять, триста сімдесят дев'ять. Так, ну що ж, дивимось наступну акцію на вихідні. Купуй дві будь-які одиниці декоративної косметики ел сі еф та отримай третю одиницю у подарунок. Тобто один плюс один дорівнює три на усю косметику лінійки ел сі еф. І, до речі, хочу сказати, що на багато позицій йдуть акційні, тобто зі знижкою, і ще й акція один плюс один дорівнює три. Тобто оплачуєте два продукти, а берете три. Косметика Glambi також зараз в акції. вісімдесят відсотків кешбеку на вихідні. Вся декоративна косметика Glambi. До речі, також хочу зауважити, знижки йдуть, а, жовтим цінником, акційні товари і додаткова акція вісімдесят кешбеків відсотків на вашу Єва картку Мозаїка. Ух ти, які гарні, як, як фарба, ну, в цьому у нас була фарба для малювання в першому класі. Такі кольори. Наступна дуже хороша акція. Маски тканеві для обличчя зі знижкою і ще додатково кешбек вісімдесят відсотків на усі тканеві маски для обличчя. Кокос. Маска для обличчя.
До Дня матусі зустрічай круті знижки. Вона вже не скаже, як то так потягує.
Вигідними пропозиціями в Єву. Купуй від п'ятисот гривень.
Також наступна акція на Eveline Cosmetics. Акція два дорівнює чотири. Бачу, деякі також йдуть в акційному, ну, з жовтими цінниками. І додаткова акція два дорівнює чотири. Оплачуєте за два, платите на касі. Так, ну ось чому сюди поставили оцю акцію. Маски, бачите, для волосся. Аж в кінці залу я знайшов оцей флаєр, можна сказати. десятого, одинадцятого та дванадцятого. Кешбек на всі тканеві маски для волосся, для обличчя. Так, чи це вже спека, чи я не виспаний, не знаю. Економних вам покупок, всього найкращого. Зустрінемось у наступному відео. Я хочу, щоб у вас було все гаразд. Всім пока!